Друзі, всім привіт! Е, Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеогляд порівняний. Е, Дуже просили нас порівняти модель Kentavr двісті сорок чотири і чотириста чотири. Чи є якась різниця, чи що воно взагалі тут відбувається. Е, Ми взяли базові моделі, тобто це чотириста чотири S і двісті сорок чотири S. Е, Будемо порівнювати за критеріями типу двигун, ходова, м, мости, ну і ціна, зрозуміло, і діапазон робот, який можна робити тим або іним трактором. Почнемо ми, напевно, з меншого. Тут у нас стоїть КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор. А, в принципі, дуже в рекомендаціях не нуждається. Це дуже популярний мотор. Півтора-літровий, три циліндри, ка ем триста вісімдесят п'ять. Е, З ним іде у нас, е, трансміс-, трансмісія, це ка пе пе з боковою кулісою на чотири передачі вперед, одна назад, плюс є повишені, поніжені часті. Е, на чотириста четвертому кентаврі у нас іде мотор ка ем чотириста дев'яносто, два з половиною літри, тобто на літр більше, і має чотири циліндри, ось ми бачимо по вприскній системі. Е, це буде вам давати діапазон на шістнадцять кінських сил більше. ка пе пе тут, якщо чесно, візуально іде таке саме. Тобто чотири передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені передачі окремим важелем. І на тому, і на тому тракторі, е, у нас іде міст чотири на чотири. Це нам каже оця остання циферка. Хто не знав, е, як, е, взагалі читаються номенклатура, да, по тракторах, е, можливо, ще десь таке приміняється. Перші два числа — це у нас іде, е, кількість кінських сил. Друге, якщо тут стоїть нуль, це задній привід. Якщо стоїть четвірка, це повний привід. Ось так от просто. Тобто чотириста чотири, так само, така сама аналогія, сорок кінських сил, чотири на чотири повний привід. S це вже модифікація, вона може бути, е, ес ікс, е, деяких там ікс ар, ікс ар ен, тобто це вже модифікація під кожну фірму. А взагалі класифікація по числах, вона йде однаково у всіх. Подивимось давайте на передні мости. Ми взяли за основу, це найсвіжіша партія, двадцять третій рік, десятий місяць, це те, що приїжджало. Тут у нас стоїть, е, редукторний міст з гідропідсилювачем керма. Е, сюди встановлюється у нас ось два кріплення, це, е, еті болотники. Резина тут шість і п'ять на шістнадцять, задня у нас дев'ять і п'ять на двадцять чотири. І подивимось на ось цей міст. Е, я би сказав, що вони однакові, якщо чесно. Тобто у нас на сороковці стоїть, е, такий самий міст, як на двадцять четвертому тракторі. Про що це нам каже? Те, що можна буде навантажити, по-перше, він редукторний, да, шестеренчатий, і можна буде навантажувати передок, тобто поставити передній погрузчик, передню лопату, там, ковш, е, щітку і так далі. А друге, це виворіт коліс на цих тракторах буде однаковий.
Е, якщо встановлювати фронтальний погрузчик, то великої різниці між цим і цим трактором ви не утримаєте. Якщо встановлювати лопату, так само різниці великої не буде. М, Тому що міст буде тримати однаково навантаження і на тому, і на тому тракторі. По розташуванню фільтрів порівнювати я не буду, е, там, по масі, радіатору і так далі, тому що це, в принципі, особливої уваги не повинно е, на себе приймати. Е, воно працює все, як повинно працювати, просто треба це знати і все. М, Фільтра і там, і там йдуть е, під КМовські двигуни, тобто це там C X нуль сім нуль вісім, нуль сім нуль шість, бувають різні діаметри, не зациклюйтесь на цьому. По посадці, друзі, е, тут у нас, а, забув сказати, тут у нас сім і п'ять на шістнадцять, тобто на дюйм е, більше колеса, ну і візуально, в принципі, ви можете побачити, що вони дуже відрізняються. І заднє колесо так само йде одинадцять і два на двадцять чотири. І хоч воно і йде, е, нібито з двадцять четвертим етім, но я вам так скажу, що якщо порівнювати, візуально здається, що е, оце колесо на чотириста четвертому вище. Ну, я отак от спробую вам підзняти, можливо, вам теж буде це видно. Ну, плюс-мінус вони однакові, кліренс на них бу-, буде однаковий. Це двадцять четверте колесо, і кліренс враховується так і так. Тут у нас іде, е, забув сказати ще по задній частині, у нас і там, і там вона зашита повністю, тобто метал, бачимо, зашитий, він же слуговує розпоркою. Задня частина, тобто поворотники, ліхтарі теж однаково повністю. Е, крила однакові і на тій, і на тій моделі, тобто вони на чотириста четвертому трішки ширші йдуть, ну це тому що ширше колесо, щоб воно закривало. Е, підйомний механізм. Да, от підйомний механізм, друзі, відрізняється. Тут у нас трьохточка, м, вона візуально однакова, але підіймає оцей трактор чотириста двадцять п'ять кілограмів. Тут стоїть на сімсот двадцять п'ять кілограмів, тобто більша, е, більший гідроциліндр. Шестишліцевий вал і там, і там, і там, і там у нас дві швидкості, це п'ятсот сорок тисяч обертів. Е, є причепний механізм і на тому, і на тому. По задніх чулках давайте подивимось. Візуально, візуально, якщо чесно, вони однакові. Тобто з-, тут стоять мости, е, ну, я б сказав, що і тут, і тут стоять сорокові мости, задні чулки, тому що для двадцять четвертого трактора я бачив, е, чулки значно менші, і тракториці працюють, і все окей. Тому це, в принципі, нормальна практика, якщо, е, згадувати той самий Garden Scout, де на сорокових тракторах вісімдесяті мости стоять, а на п'ятдесятих дев'яності, і на двадцять четвертих стоять, е, так само вісімдесяті мости, вони просто не заморачуються, тому що це, е, впливає, але дуже мало на що.
Приборні панелі йдуть однакові. Тут теж е, заморочок немає. Оця от дуга безпеки, ручки, це все однакове. Ножичка оця от, вона йде тільки з однієї сторони і там, і там. Тобто, ну, тут, тут нічого такого особливого. По рамі, понятно, що є різниця по рамі, по, трішки по довжині. Ну, чотириста четвертий трішки довше, трішки, ну, сантиметрів може на десять. Е, ну, вони, виходить, стоять зараз не вровень, тяжело вам буде показати, трішки довше йде, рама трішки більша. Тобто у них різниця реально в вазі кілограм сто п'ятдесят сто сімдесят за рахунок двигуна і трішки іншої рами. Все. Так вони йдуть по вазі майже однакові. Так, е, діапазони, да? Цей трактор у нас працює метр сорокова фреза, два двадцять п'ять плуг, е, один і шість культиватор. Цей у нас може працювати вже з більшим об'ємом. Це три двадцять п'ять плуг або два тридцять з підрізними, е, метр п'ятдесят, метр шістдесят фреза, плюс один і вісім два культиватор. Це буде більший діапазон. Чому? Тому що тут стоїть більше двигун, він має більше тягового зусилля і по факту трішки швидше буде виконувати роботу, ніж двісті сорок четвертий трактор. По цінам, друзі, давайте порівняємо. На сьогоднішній день двісті сорок чотири S коштує шість тисяч сто п'ятдесят доларів, чотириста чотири S коштує шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто різниця вісімсот доларів. Різниця за що? За резину можна сміло плюсувати, да, резина е, дорожча, от взяти просто поміняти резину коштує двісті-двісті п'ятдесят доларів. Тобто і шістсот доларів е, ті, що лишаються, це двигун, е, це нормальна ціна, тому що реально десь п'ятнадцять тисяч гривень на сьогоднішній день це різниця в двигунах, е, допустим, щоб зняти ка ем триста вісімдесят п'ять і поставити чотириста дев'яносто, е, то різниця в ціні між ними на ринку десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Тобто, по суті, ціна дуже волантивна, вона е, оправдана, скажімо так. Тобто немає завищених якихось цін, немає нічого такого. Е, дивіться, друзі, я як, е, ну, скажу, скажу так, не буду радити, но можу вам сказати, якщо ви хочете собі брати для маленького городу і хочете там дуже великий трактор, але у вас там реально навіть одного гектару немає, то не роздивляйтесь чотириста четвертий. По факту ви просто переплатите ці кошти і будете робити ті самі роботи, що могли б зробити двісті сорок четвертим. Різниці в часі, різниці в потужності у вас не буде. Якщо у вас більше об'єм, там два, три, чотири, п'ять гектарів, то, звичайно, вам чим швидше, тим більше захват ви можете працювати плугом, фрезою, культиватором, тим швидше ви будете робити одні й ті самі справи за одиницю часу. Тобто, що це нам каже? Що якщо у вас великі об'єми, беріть чотириста четвертий, е, хоча у них база йде і однакова, як я вам вже показав, але мотор там йде значно е, більший, тобто шістнадцять кінських сил, це майже шістдесят відсотків більше від двісті сорок четвертого. І Е, він буде вам значно швидше робити ті самі справи, що міг би зробити двісті сорок четвертий. Якщо у вас більш малі об'єми, придивляйтесь двісті сорок четвертий. На ринку Кентавр — це один з найдешевших сегментів. Зараз вони, я б сказав так, дешевші, але не найгірші, тому що є, е, допустим, е, якщо брати там БУ японську техніку, понятно, що там е, є на ринку якісь е, варіанти, там п'ятнадцять кінських сил, дванадцять, м, ті, що можуть, в принципі, ще побадатися, но це БУ техніка, і потрібно розуміти, що ні гарантії, нічого там немає. Ви, скоріш за все, будете ковирятись е, прямо з першого місяця експлуатації. М, Якщо брати якісь інші, там, да, е, скаути, Д Т З, К- Кент, е, Джинми, Ловоли, понятно, що Кентавр буде найдешевший сегмент, і це буде найближче до ем, е, середньої ціни. Тобто, реально це такий гарний середняк з кемовським мотором, з гарними мостами, м, з редукторним переднім мостом, з боковою кулісою, вже з рівною підлогою. Ну, тобто переваг дуже в- багато. А, якщо вам подобається один чи інший трактор, замовити їх ви можете на нашому сайті мотор крапка ком крапка юа, або е, я вам силочку закріпляю на товар в кінці цього відео, можете натиснути, перейти, погортати, почитати, або можете замовити за номером, який бачите на екрані. Я думаю, що такий відеогляд був корисний, тим паче, що ви просили порівняти ці дві моделі. Тепер, коли ви знаєте, що, як тут зроблено, я думаю, вам буде простіше е, оприділитися, який трактор вам більш потрібен. На цьому все. Поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на наш канал, напишіть в коментарях цьому відео бажано десь десять-дванадцять слів, е, щоб просувати це відео як можна далі, як можна більше. Дякую всім, що були з нами. Гарного дня. Пока-пока.